Привіт! Сьогодні невеличкий відпочинок. Хочу вам а, запропонувати подивитися в першу чергу по вашим діаграмам, який у вас екілібр чотирьох елементів або п'яти. Так? У нас навіть, дивіться, були ось такі елементи: дерево, вода, вогонь, метал і земля. Або звичайні для всіх елементи земля, вода, вогонь і повітря. Подивитися, наскільки у вас все зекілібровано. Якщо є якісь негаразди з чотирма чи п'ятьма елементами, нагадую, що я вам давала чудові коди. Екілібр чотирьох елементів. Аожі, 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 наузі, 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 гзав'я, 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 гзав'я. І чекаєте з десяток хвилин. Потім перевіряєте. Хто пішов по п'ятьом елементам, пам'ятаєте, я вам давала чудовий код Емруткай, Емруткай, Емруткай. Емруткай. Нагадую, ось вони. Тобто, якщо в табличці, в діаграмці з елементами у вас випадають певні блоки, перешкоди, на допомогу вам прийдуть чудові коди. Я вже вам їх всіх давала, просто нагадую. А зараз саме відпочинок. Ви, сподіваюся, провели в баланс свої стихії. А я пропоную витягнути декілька карт з оцього чудового оракула Greenwich Oracle. <laughs> Оракул зеленої відьми. <laughs> Дивлячись на те, що він так називається, чудовий оракул. Я вам покажу тут різні рослинки, фрукти, овочі, ягоди. Він чудовий, він тут об'єднує дуже багато всього. Пам'ятаєте, карта лимона, ми вже її розглядали в розмові про особистість. Так, тут дуже багато всього інформації різної дається і на рівні астрології, і на рівні стихій, і повідомлення від самої рослинки, і деякі інші значення. Так, з магії, з таро.
Або з інших систем. Тобто тут зчитується вже на різних рівнях. От, наприклад, тут рекомендація запалити аромапаличку, так, щоб почистити свій простір. Казанок. Ага, наша чакра. Стайна, стайна, стайна. Літме, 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 літме. Ну що, я вам показала карти. Я думаю, кому цікаво, може продовжувати дивитися це відео. Кому не цікаво дивитися карти, то відео можете зупиняти. От, а я зараз витягну три карти. Ви оберете методом, яким ви хочете. Інтуїтивний, за допомогою ваших відчуттів, за допомогою інструментів. Як хочеться, так? Собі один із трьох варіантів. Можливо, ви вже знаєте, яка цифра вам йде наперед, внутрішньо, так? І я вам тоді розкажу, що воно означає. Ось, до речі, наша змійка аборигенська, веселкова, наша і кундаліні. Про неї ми вже дуже багато чого говорили. Ну що, поїхали? Беремо три карти. Ви обираєте один із трьох варіантів. І будемо дивитися, яке повідомлення для вас сьогодні. Це просто для відпочинку. Розслабтеся. Ось вони три карти. Перша, друга, третя, яка дивиться на вас. Сподіваюсь, що обрали. Поїхали, щоб не затягувати. Ага, перша чудова карта чорнобривці. Сорокова або чотири по нумерології. Знак астрологічний лев, ловець снів, так, у шаманів наших, ну, взагалі індійців. Сонечко, звичайно. Про що ця карта? Що вона несе вам на сьогоднішній день? Це карта, звичайно, позитиву, радості, сонця, а також, звичайно, життєвої енергії. Подивіться, який тут чудовий знак. Знак нашого повітря. І написано позитив, так?
Він, цей позитив нам вказує на те, що треба згадати про внутрішнє дитятко всередині кожного з нас і радіти життю. Прості радощі життя. Так, щоб від нас була аура радості, щастя, сонячної життєвої енергії у світ розпоширювалася. Ми є сонечком для когось і для самих себе. Життєва енергія вам допоможе зняти всі емоційні блоки. Вона також вказує на певний період очищення, відновлення, креативності. Так, наш помаранчевий колір, друга чакра, креативність. Одним словом, радійте життю. Ось таке повідомлення. Подивіться, скільки відсотків у вас займає повітря. До речі, ви також можете дивитися, хто знається на дошах. І гуни заодно подивіться, так? Наскільки у вас екілібр. Це взагалі така ментальна енергія наша. Про що ви думаєте, як ви ставитесь до життя? Ну що, поїхали, другий варіант. М-м-м, прекрасна карта. Очищення. Знову ж таки, повітря. Упс. Намальований у нас тут левиний зев. Така гарненька рослинка. Знак астрологічний Близнюки. Номер сорок один, тобто номер п'ять по нумерології. Що ця рослинка вам сьогодні хоче сказати? Дуже неоднозначне повідомлення. Бачите, таке тут очищення. Але очищення це може бути в плані екстрасенсорики або на більш такому земному плані, пов'язане, наприклад, з фінансами.
Тобто, якщо це більш земний план, як ви відчуваєте, то це може вказувати ця карта на те, що можуть бути певні проблеми а, з якимось проектом, те, те, чим ви зараз займаєтеся, так? Те, щось у ваших справах бізнесових, щось може піти не так. Якщо ж ви відчуваєте, що це не на тему таку земну, а більше на тему екстрасенсорики, то тоді повідомлення для вас буде таке, що у вас всередині все є необхідне. І ваші відчуття, так, екстрасенсорні, вони будуть покращуватися. А також, взагалі, значення цієї рослинки і оцього повідомлення також говорить можливість а, потреби екзорцизму. А, тобто, подивіться, <laughs> чи потрібно чиститися вам, чи потрібно почистити місце вашого перебування, можливо, місце вашої роботи, так? Одне з одним все пов'язане. Тобто, подивіться, про що саме ця карта, що у вас зараз резонує, який варіант – екстрасенсорика, фінанси чи саме очищення. Вона говорить, в принципі, про те, що треба так досить об'єктивно роздивитися вашу ситуацію в житті, там, де ви є, без будь-яких осуджень, аналізу, а от просто подивитися от так, як все є, і зробити певні висновки. І, можливо, для ваших проєктів, неважливо яких, так, чи з бізнесом пов'язане, чи з екстрасенсорикою, чи ще з чимось, потрібно трошки більше часу. Тобто є оцей період очищення, відпускання, екзорцизму, тобто перегляду своєї ситуації життєвої. До речі, ця рослинка також пов'язана з Одином, так, той, хто дав людям руни. Тобто вона може говорити ще і про а, певну потребу в захисті. Там завжди очищення і захист, вони йдуть поряд. Можливо, потрібен вам талісман захисний. Наприклад, можна звернутися за цим до якраз рун. Хто на них розуміється, будь ласка.
Ось така карта. Вона дуже ємна, так? Тобто ви берете те, що резонує з вами саме зараз. Давайте візьмемо третій варіант. Сподіваюся, ага. <laughs> Чудово! Отже, у нас випала стихія води. Життєва, життєдайність, життєва сила. Інжир і наша змійка. Номер тридцять два, або п'ятірка знову ж таки. Так. Хто тут у нас астрологічний знак? Телець. Цікава енергія, правда ж? Інжир нас, в принципі, закликає. Бачите, тут робота з водою, тобто більше така емоційна складова. А саме емоційно передивитися своє життя, там, де ми є, але новим поглядом. Ніби ось новий день, нове життя, нове все. От як ви бачите себе, своє життя, свою ситуацію, те, що для вас зараз дуже-дуже важливе. В принципі, це така ознака, те, що вам, можливо, випаде певний шанс почати все спочатку. Але це не буде, знаєте, такий легкий початок, тобто початок, заради якого потрібно попрацювати. Просто так нічого вам не дасться, але якщо ви попрацюєте, то все буде. І в будь-якому разі, як життя вам дасть і новий досвід, і новий шанс, і певну ясність, яка все прояснить і ваше життя, вашу життєву ситуацію, там, де ви знаходитеся. Але ж знову-таки тут є такий невеличкий негативний також момент, бо наша змія може бути як позитивне, так, розглядання, наприклад, підняття кундаліні, нашої життєвої сили, енергії, нашого розвитку, але й водночас змію можна трактувати як змію, що є в оточенні якась зміюка, <laughs> яка може щось десь шкодити і, можливо, потрібно трошки більше захищатися.
Пов'язана, до речі, ця карта з Юпітером. Це планета все ж таки удачі. По більшій мірі ця карта дуже позитивна. Взагалі, інжир дуже смачний, дуже корисний. Тобто беріть те, що з вами резонує саме зараз. Ну, а взагалі, зверніть на чистоту води в своєму тілі, який відсоток у вас тут води в стихіях ваших, як ви працюєте зі своїми емоціями, так? Як ви до всього ставитеся. Оце все треба трошки переглянути. І подивитися, щоб всі елементи в нашому тілі були в чудовому балансі і екілібрі. Ось така невеличка пауза. Удачі, гармонізуйтеся, обов'язково звертайтеся до стихій. Просто з подякою, тобто не обов'язково там якось спеціально працювати, робити певні ритуали, практики. Ні, просто кожного разу, наприклад, кожного ранку з ними привітатися, подякувати, що вони є. І цього цілком достатньо. Бувайте! Авах!